Стежимо за пересуванням лінії фронту і наших захисників. Карти Deep State для багатьох українців стали головним джерелом інформації. Саме за ними ми стежили за звільненням Харківщини та Херсона. Тоді червоні, захоплені росіянами території, ніби в казці, змінювали свій колір і знову ставали українськими. Та за звичайною, на перший погляд, зміною кольору стоїть величезна робота майже сотні людей 24/7. Факти вирішили розповісти про тих, хто робить карти Deep State, чому вона так називається, як перевіряють інформацію і яке для них найголовніше визнання. Ольга Чайко побувала в офісі одного з найпопулярніших ресурсів.
Роман і Руслан – друзі з 14-го року. Один за фахом юрист, другий – програміст. Спочатку вони організовували курси з військової підготовки для молоді та перед широкомасштабним вторгненням запустили телеграм-канал про міжнародну політику. Незадовго до прориву росіянами нашого кордону почали публікувати дані про пересування російської техніки.
О, ля, у меня аж руки трусятся.
Упевнені, росіяни брешуть, коли кажуть, що не знають, куди потрапили.
Солдат закидував собі на сторінки десь в Твіттер, ВКонтакті, Фейсбук, і вони це все, вони цим пишалися. І коли вони говорять, що ми не знали, ми не хотіли, там нас змусили, вони в перші дні повномасштабного вторгнення свідомо цим пишалися.
На той момент кількість їхніх підписників зросла до 10 тисяч. Найпопулярнішим Deep State став на Київщині. У перший місяць російського наступу це якісно спрацювало проти ворога.
Ми збирали інформацію, тому що канал тоді набув популярності, і потім ці всі люди нам писали у бот і повідомляли про рух колон. Ну і ми далі, відповідно, повідомляли вже, де яка колона рухається. Ну, як ми знаємо, Бородянку якраз за те і стерли, за те, що люди повідомили інформацію, там розбили повністю ту колону в пух і прах.
Нині така інформація теж є, та її значно менше. На окупованих територіях люди у зоні аномального ризику, не виключені і вкиди. Натомість їхню карту і телеграм-канал допомагають наповнити військові.
Ми, наприклад, контактуємо з багатьма аеророзвідниками, і ми, наприклад, можемо подивитися якусь лінію зіткнення, що там відбувається, як вони там політали, ну, як вони вразили ворога. І, ну, відповідно, це не публікується, але ми для себе робимо аналіз.
Ми не поспішаємо, ми все дуже ретельно перевіряємо. Відповідно, на цьому і зав'язалися наші зв'язки з бійцями. Ми відчуваємо відповідальність за кожну публікацію, за кожне позначення. На мапі на сьогоднішній день це життя людей.
Їхні телефони працюють 24/7. У день нашої зйомки в офісі лише троє та дистанційно наповнюють Deep State Map до 100 людей. Картами користуються як евакуаційні служби, так і ДСНС, хоча хлопці наголошують, під час війни лінія зіткнення ніколи не може бути чітко позначеною, тож краще все вкрай ретельно перевіряти.
Жодної мапи в світі під час ведення бойових дій не буде ніколи точною. Жодна, тому що війна Це така динамічна річ, яка навіть, поки ми з вами тут говоримо, воно все може дуже сильно помінятися.
Найшвидше карта змінювалась минулого вересня, коли наші війська звільняли Харківську область.
Дякую!
Тоді прямо на очах червоні зони під окупацією ставали синіми, тобто звільненими.
Десь, звичайно, що були зв'язки з бійцями, десь ми щось знали наперед, або з нами бійці ділилися кадрами. Дуже кумедний такий був момент, коли заїжджали хлопці на танку в Коровій Яр, і боєць нам надсилає відео з криками «Коровій Яр наш!». Отак от неслося воно населений пункт за населеним пунктом.
Логотип карти вигадав Руслан, кінь на шахівниці фігура непередбачувана, а назва Deep State має глибоке значення.
Deep State – це щось, що керує не публічно державою, тобто це така от сила, яка не дає державі повернути не туди.
Конкурентів у них нема. Найкращі ознаки довіри – численні подарунки від військових, уже мають маленький музей,
Це подарували бійці, які мають чимало проблем з армійською бюрократією, і цей шеврон їм як нагадування про їхній біль.
а ще пожертви від українців.
Якщо говорити про довіру, в березні місяці нам вже люди почали скидати кошти на волонтерку. То ми там почали, дали якийсь клич, нам треба було закрити запит, і деякі люди, навіть не знаючи про цей клич, вони почали самі, тобто пропонувати.
Найголовніше для них бути корисними, а мріють потрапити на ті звільнені і недоступні поки точки, розташування яких вони так акуратно наносять. Ольга Чайко, Роман Щербаков, Факти, ICTV, Єдині новини.